Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, настала 17-та неділя після зіслання Святого Духа. Ісус вийшов звідти, пішов у сторони Тирські і Сидонські, а наш отець Микола пішов у сторони Рахівські і Богданські. Дядя Міша переживає за нього, чи його медведі не з'їдять. Нема так много медведів, він там виживе, але вже пішов на заміну одного священника, то попросився вже, аби ся лишив і на понеділок, бо дуже йому там файно полюбилося. Починаю переживати, аби йому ся не полюбило так, аби ся вернув ще, добре би було. Ще би нам ся пригодив, <clears throat> отець Микола. Най буде благословенний. І нинішнє Євангеліє, брати і сестри, таке дуже цінне, дуже цінне, коли зрозумієш трошки контекст. А саме, жінка хананейка, тобто це жінка у сторонах Тиру і Сидону, нам мало що сьогодні говорить. Тир і Сидон – це приблизно нинішній південь Ливану. Тобто це вже край далеко за Ізраїлем, далеко за Палестиною. І уявіть собі, якщо на Галилею єрусалимляни на Галилею дивилися як на щось поганське, бо там між євреями часто були і погани, намішані такі було мікс, то на оцей край, у Тиру і Сидону, дивилися взагалі як на четвертий, п'ятий сорт. Я не знаю, чи вам розказував я, коли я був у домі Давида в Ізраїлі, і коли, так мені якось було неприємно, коли я йду, а йде такий єврей, десь, ну, я знаю, може на пару років старший від мене, з такими пейсами, із шапочкою. Я потім таку шапочку також примірював, виявляється, я чистий єврей, якщо в шапочці. А він іде і нехотя мене доторкнувся локтем, чи я його доторкнувся, і він тако зробив двома руками, так брррр на мене. Мені якось так стало неприємно, думаю, що я не митий, я погано пахну. А чому? Я не єврей. Розумієте? Якщо єврей ортодоксальний, віруючий, правдивий, торкається навіть будь-кого не єврея, то це вважається знечищенням, уявляєте? А тут приходить ця жінка до Ісуса і має таку ревність, і має таке звернення. Ісус її випробовує, робить їй екзамен, а вона все рівно добивається свого. Це для нас така підказка, що де може Бог діяти? Де може бути Божа благодать? Ну то Божа благодать може бути будь-де. Дуже цінне це слово, яке ми чули із другого послання до Коринтян, яке читав Віталій у читанні апостола. Оце, з чого почався апостол? А ну, хто запам'ятав?
Хто слухав? Перевірка. Що діти викликаю по імені, казала вчителька, то було найстрашніше, ні? Чи по списку, по алфавіту? То оце із цього почався нинішній апостол. Брати, ви храм Бога живого. Ви звернули увагу? Тобто, де є храм Бога живого? Ну, ми. У євреїв був такий стереотип. І пам'ятаєте, про це Ісус говорив із самарянкою, коли Він каже, добре, вона його випробовує, а на якій тоді горі маємо поклонятися? Тобто, буквально перекладаючи на українську мову, а яка церква має платна? Ні? А в якій церкві має нас Бог вислухає? А який священник має сильний, а який не такий сильний? Яка молитва має сильна? То Ісус каже, не молитва, не місце і не священник. А хто? Ви, храм Бога живого. Ви, храм Бога живого. Тепер увага, інструкція за 2 хвилини, як стати храмом Бога живого. Чи є тут у церкві хтось, хто вірує в Ісуса Христа? Підніміть, будь ласка, руку. Ану, 1, 2, 3, 4, 5. Є. Слава Богу. Це хороша новина. Якщо ви віруєте, що Ісус Господь, якщо ви віруєте, що на хресті Він заплатив саме за ваші гріхи, то вітаю вас від цього моменту, від цієї секунди ви стаєте храмом Бога живого. Тобто стається що? Коли ти приймаєш через віру Ісуса, коли ти дозволяєш, щоб Дух Святий на тебе сходив, в ту секунду ти сам стаєш храмом. І перша дуже хороша новина з нинішнього Євангелія є в тому, що Божа благодать може бути навіть там, брати і сестри, де ми зовсім не очікуємо. Ми кажемо, ну і це, на жаль, дуже швидко входить у наше життя. Ми успадкували від євреїв. Тобто, церква – це святе, ікони, іконостас – це святе, престол – це святе. Ну, а робота – це робота, ні? Ну, як проходить наш тиждень в Мукачеві? Маршрутка, вулиця, школа, садок, гід, зелений базар, щодня, десь там якийсь магазин, центр, правда? Ну, де є святість у Мукачеві? Де в Мукачеві діє Бог? Та ми скажемо, ну, я знаю, ну, не все на гіді, ні? Не все на зеленому базарі. Не все Бог діє по центральних вулицях. І тому Він каже, я хочу бути там присутнім через тебе. І коли ми сходимося, як діти Божі, до церкви у неділю і свято, ми дозволимо, аби нас наповнила Його любов, Його благодать. Ми дозволимо, аби нас наповнило Його Слово. Дай Боже, аби нас наповнило Його тіло і кров у причасті, в Євхаристії. І тоді, коли вже вам священник дасть благословіння в кінці і каже, ідіть ід хаті і більше не грішіть, і ви розходитеся, то ви розходитеся буквально як храми.
Ви є храмом Бога живого. І навпаки, Господь так діє, що там, де взагалі виглядає безнадія, там, де виглядає гріб, а він каже, ні, цей гріб стане таким місцем, де буде найбільше життя. І по сьогодні учені ламають голову над хусткою із Монопело, над Турінською плащаницею, як у них, у цих кусках полотна відбилося обличчя Ісуса, як відбилася фігура Ісуса без жодних фарб. Але якось досліджують, що через велику кількість енергії. Гріб, місце без надії, могила, стало навпаки джерелом життя. Але коли? Тоді, коли ти є із Богом. Із Богом. Є такі місця, брати і сестри, де нам не хочеться бути, де нам не хочеться йти. Часом це робота у когось, часом це у когось, не знаю, сусіди, в когось ще якесь інше місце чи середовище, де ми знаємо, що там нема нічого Божого, нічого святого. Ні? Як один чоловік жартував, каже, я заходжу у один заклад і питаюся, у вас є свічки? Вони кажуть, нема. А у вас ладан є? Каже, нема. А у вас є іконки? Каже, чоловіче, це облрада, тут немає нічого святого. Ні? <laughs> Такий жарт згадався. Але є, в облраді, я надіюся, що є храми живого Бога. Тобто люди, які вірують. І тому, брати і сестри, ідея Бога є така, напевно, аби не було одного храму. І тому Ісус каже, віднині не будуть поклонятися ні на тій горі, ні на цій. Тобто немає такого нині, що от у Досах це церква, а центр це таке. Або там Подгоряно це пусте. Ні? А Росвигово це церква. Такого нема. Це наші казки, це наші уявлення. Ісус каже, Слово Боже сьогодні говорить, ви храм Бога живого. Хто? Ви. І зверніть увагу, не Папа Римський, не єпископи, не священники, а ви – це буквально ті, хто вірить в Ісуса. І тоді відбувається чудо. Навіть якщо Господь випробує тебе і поставить тебе в могилу, на цвинтар, ти скажеш, не цвинтар мене вбиває, я цвинтар оживлюю. Неймовірно. Неймовірно. Навіть якщо тебе Господь поставить у якесь таке середовище, де немає життя ніякого, ти є життям там. Через тебе там є життя. Ну, питання, чи є? Питання, чи ти наповнишся? Питання, чи ти справді будеш дозволяти Богові замешкати у собі і зробити себе живим, зробити себе живою.
І тут є також інша сторона медалі. Тобто, ми часто собі думаємо, що то головне, аби мати когось знайомого, я з цим зустрівся цікаво в Мукачеві особливо, що якщо я маю одного знайомого священника, то все, Бог у мене в кишені. Я з цим священником пішов раз на кавель, раз на пиво, раз, не знаю, пішов там на пікнік і все. Бог тепер не має шансу мене не благословляти. Я ж священника маю за кума. Не? Я священником йшов на пікнік, не знаю, там десь ми були разом. Ми це знаємо. Ні, брати і сестри, воно так не працює. Тобто я нічого не кажу, ви кличте на кавель, кличте на пікнік, це файно, бо це можливість побути, поспілкуватися, пошукати відповіді на питання, але воно так не працює. Пам'ятайте це правило, яке собі треба постійно повторювати. У Бога немає внуків. Тобто ми не можемо бути благословенними святими автоматично через те, що ми це із святими знаємо. І це при умові, що якщо священники святі, бо буває всяке. Але загально то не може. Наприклад, якщо мій дідо був священником, а він був файним священником, то мій батько не був автоматично віруючим. Ні. Він мав свої випробування, він мав свої виклики, але в певний момент йому треба було самому зробити вибір. Я буду храмом Бога живого, чи я буду просто як усі? В якийсь момент так само я. Якщо мій батько священник, ну повірте, я професійно вмію грішити. Я маю чорний пояс по гріхах. Мало що я так вмію добре робити, як грішити. Але якщо мій батько священник, повірте, це нічого не означає. Мало того, я сам думав, от настане момент, коли я стану перед єпископом, він на мене покладе руки, він мене висвятить на священника, я ляжу серед церкви, а коли там священник, коли ти лягаєш серед церкви, там щось співають про тебе, це символізує, ти вмер. Все. Старий Тарас умер, народився новий Тарас. То я думав, от коли цей момент настане, я отримаю якусь таку суперсилу. Не... Перше, що я ся надіяв, я отримаю суперсилу не грішити. Брати і сестри, я вам свідчу, зовнішньо ні на міліметр нічого ся не змінило. Мені не стало легше грішити від того, що на мене єпископ руки поклав. Серйозно, ні на грам. А ні на чуть-чуть. Він говорив ці слова, я пам'ятаю, божественна благодать, яка все доповнює і завершує. Ну так, божественна благодать це робить, але тільки тоді, коли ти співпрацюєш. Тому у Бога немає внуків, у Бога є лише діти. І це чудова нагода собі нині поставити питання, а я є його дитиною? А я поводжуся як Божа дитина? А по мені видко, що я Божа дочка або Божий син. І так мені яскраво згадується перша книга Самуїла, був священник Елі. Файний священник, файний Божий чоловік, але діти в нього були нікудишні. Просто нікудишні. Хабарники, блудники, п'яниці.
І Бог видів, що не справляється Елій, священник, та дав йому під опіку Самуїла, хлопчика молодого, який дуже швидко почав Бога чути, який дуже швидко почав рости. Самуїл став чудовим пророком Божим. Чудовим. Він дуже добре чув Бога, дуже добре Бога представляв народові. Але в Самуїла сталася та сама проблема. Тобто, сини його нікудишні. Уявіть собі, було таке, що люди принесуть на жертву баранчика або козлика, а прийдуть сини Самуїла і кажуть: давай сюди. Та де так? Це Богові ми принесли. Що Богові? Ми їсти хочемо, давай сюди. І забрали, і зарізали, і з'їли. Уявляєте? Така була жертва Богові без Бога. Хабарі брали, такі були нечестиві. Так що сам народ вже казав старійшини Самуїлові: слухай, Самуїл, твої сини не волошні, ні до чого, а нам треба нормального управителя. Давай нам якогось нормального царя. І Самуїл не мав чим крити. Не мав чим крити. Брати і сестри, нема автоматизму. Якщо в мене мама віруюча, тато віруючий, то все, я держу Бога за бороду. То так не працює. Ось чому дуже цінні оці наші зустрічі з дітьми, з молоддю. Ми вчора нарешті вже розпочали сезон. Чому? Ну, аби ми самі формувалися, аби ми самі вчилися вибирати Бога. Що я хочу вибрати? Аби ми самі вчилися в кінці кінців бути храмами живого Бога. І також дуже важлива новина, яку ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії, що Господь у стражданні може діяти особливо. Ми не знаємо, чому є страждання. Цікаво, коли я сам переживаю ті чи інші випробовування, ті чи інші терпіння, хоча не вважаю, що маю їх занадто великі, бо бачу, що є люди, які страждають набагато важче, набагато глибше, набагато більш масштабніше. Але коли я переживаю і даю Богові претензію, Боже, що це таке? То знаєте, що Він мені каже? Постійно. Він мені вказує на хрест. Він мені каже: Тарасе, що я тобі скажу, якщо я свого сина не огородив від страждання? Він мене тричі просив. Три рази мене просив, що тату, якщо можливо, нехай це не буде моя участь. Три рази. Але в кінці що сказав? Але не моя, а твоя нехай буде воля. <coughs> Брати і сестри, ми не знаємо, чому є страждання. Практика показує, що вони будуть завжди. Ми не знаємо, чому є і файні християни, але є багато в церкві далеко не файних християн. Ми не знаємо, чому є файні священники, але є такі священники, за яких, м'яко кажучи, прикро.
Чому є файні єпископи, а є такі єпископи, що за них ганьба? Я коли побачив у перший раз відео, як папа Бенедикт ще приїхав у Німеччину, а величезна частина єпископів, кардиналів німецьких навіть йому руку не хотіли подати. Уявляєте? Він руку простягає привітатися, звідти як зайшов, а навіть йому руку, і там з німецькими єпископами, на жаль, немалою кількістю серйозна проблема. А якби лише у Німеччині? Я не знаю, чому так є. Я не знаю. Не знаю, чому є такі випробовування у всіх нас зі здоров'ям, з втратою. Ну, не знаю. Але точно знаю, що коли ти цю втрату, це випробовування перенесеш із Господом, тоді робиться щось неймовірне. Могила стає не пеклом, стає не кінцем, могила нічого не вирішує. Якщо ти є із Богом, тоді могила дивно стає джерелом життя. Стає джерелом чогось нового. Ось чому Ісус так сміливо каже, бо якщо зерно не посіяне в землю, не пропаде, то не дасть плоду. Ми знаємо, що крумплі, які ми садимо, картопля, якщо я посаджу 5 мішків картоплі, то цих 5 мішків я вже ніколи не побачу. Правда, вони пропадуть. Але ми завжди садимо з надією. Ми садимо, що ці 5 мішків принесуть ще хоча б 5 мішків. Коли ти зерно сієш, я пам'ятаю, коли ми з швагром перший раз сіяли зерно, то ми висіяли декілька тонн зерна за раз. То мені так якось стало прикро, та за декілька тонн ми просто загубимо. І немає жодної гарантії. Але завжди ми робимо це з надією. І Господь нас закликає, брати і сестри, щоб ми з надією проходили через наші страждання. Через той виклик, який ти зараз маєш. Через те випробовування, яке зараз проживаєш, з надією. І коли дозволиш з надією, тоді він це щось, що і так має вмерти, зробить його насінням. Зробить його насінням. Так добре пам'ятаю, якогось разу, коли наші семінаристи співали до блаженного Теодора пісню, і там є якісь такі слова є в одній пісні, що Теодоре, твоєї крові краплини стали віри насінини. А я одразу люблю ставити питання, а чи справді так? А потім дивлюся на цих 80 семінаристів, які стоять, які якось, але вірують, якось, але до церкви належать, якось хочуть бути священниками.
Не всі хочуть бути священниками, хочуть продовжувати цю спадщину Теодора. І мені так Господь каже, кладе на серце, що тут маєш, отут маєш віри насінини. Він посіяв кров, він посіяв мучеництво, посіяв жертву, тут маєш насіння. Брати і сестри, нашої церкви вже могло не бути. А дивіться, тут є насіння. Це ви, це я. Ми насіння. Тому нехай нас не засмучує страждання, котре є. І пам'ятайте, що завжди, завжди ми помилимося, коли будемо ставити Богові питання: Боже, чому це мені є? Ми не отримуємо найімовірнішу відповідь чому. Хто ми такі, аби знати? Я собі часто уявляю, як я вриваюся, не знаю, де там президент живе. Ну, уявіть собі, уриваюся в офіс президента. І завтра ви чуєте по ТСН. Сьогодні вечором один священник із Закарпаття увірвався в офіс президента і вимагав від нього, чому ви прийняли таке рішення? А чому? І я собі дуже уявляю, ага, отець Тарас, слава Ісусу Христу, сідайте, я вам поясню чому. Правда? Ну що би було, якби я зайшов в офіс президента і почав від нього вимагати відповідь на ті чи інші питання мої? Ну. Довго би я не допитувався. І це лише президент, і це лише президент України. А натомість відносно Бога ми так собі легко дозволяємо: Боже, поясни мені, чого ти так зробив? А чому ось це? А чому ось це? Ми тоді забуваємо, хто такий Бог. Ми собі говоримо з Богом так, як і з сусідом. Ми собі дозволяємо, та подумаєш, хто такий Бог? Брати і сестри, Бог, коли явиться у своїй славі в другий раз, то всі, хто не з ним, хто не є храмом Божим, будуть благати гори, аби їх прикрили. Усі, хто буде з Богом непримирений, буде просити, уявляєте собі, це пише Слово Боже, буде просити скелі, скелі, заваліть нас. Заваліть нас, ми не видержуємо. І такий Бог, перед обличчям якого земля і небо втікли і немає де сховатися, я собі так дерзко дозволяю, так ану мені поясни. Чого помер друг, чого помер цей, чого війна в Україні, чого це? Ми так собі легко дозволяємо. І знаєте, яка буде справедлива відповідь від Бога? Хто ти такий? Хто ти такий, що я, Бог, маю перед тобою звітувати, чому я дозволив ось це і чому я дозволив ось це? І це буде найбільш справедлива відповідь. І тому правильне питання, брати і сестри, у стражданні, правильне питання християнина – це не чому ти це робиш або це, а правильне питання: Господи, що я з цим маю робити?
Господи, як я маю з цього вийти? Господи, як я маю зреагувати, як Твоя дитина у цій ситуації? Оце буде правильне питання. Як правильно поступати? Які приймати рішення? Як діяти? І що дуже важливо, як не діяти. Сьогоднішнє Євангеліє, брати і сестри, дуже цінне цим. Ми не знаємо. Часом у найбільш темних куточках світу, найбільш грішних, пропащих, проклятих, Божа благодать діє особливо. І сьогодні Господь хоче діяти найбільше через нас. Ось чому Він кожного з нас зробив храмом. Кожного з нас Господь зробив місцем зустрічі з Ним. Кожен із нас – це можливість зустрічатися з Богом кожного дня. Ми не знаємо, чому є страждання, і повірте, я мало людей знаю, які отримали відповідь на питання, чому ти, Господи, так дозволив або так допустив. Але знаю багатьох людей, файних людей, які ставили питання: Господи, що з цим маю робити? І Господь допомагав рухатися. Господь допомагав мобілізуватися. Як сказав Клайв Льюіс, що страждання – це рупор Божий. Страждання – це Божий рупор. Часом ти його зовсім не чуєш. А коли він дозволить на якесь страждання, в тебе так загострюється слух. Ти так починаєш його чути, прагнути і йти до нього. Тому молімося, брати і сестри, сьогодні, щоб особливо у тих частинах життя, де ми ще і не уявляємо Божу дію, нехай Господь діє. Молімося, щоб ми від сьогодні ставали особисто дітьми Божими, не через нашого тата, маму, діда, бабу, але через мій особистий вибір. І на сам кінець молімося в тому намірі, щоб невідомо, які страждання проживаємо сьогодні, чи будемо проживати завтра, ми не знаємо. Ми завжди їх проживали з надією. І Господь давав нам розуміння. Не чому це стається, бо чому ми будемо знати лише тоді, коли станемо перед Ним, коли помремо. Але щоб ми отримали відповідь на питання: добре, Боже, є як є, приймаю, не погоджуюся, бунтую, але приймаю. Однак скажи мені, як маю з цим жити? Що маю з цим робити? Як маю правильно поступати? І тоді, коли ти станеш світлом там, де темрява, коли ти сам будеш ставати Божою дитиною, сином Божим, дочкою Божою, і тоді, коли ти приймеш Його волю, навіть якщо вона тобі не подобається, ти маєш всі ознаки Божої дитини. І всі ознаки маєш того, що Господь уже у тобі діє і вже тебе перемінює. Христос посеред нас.